Ми воюємо вже восьмий рік поспіль.
Коли розпочалась війна, були великі сподівання, тому що от, якби воно це розігнало цю сепарацію, яка була розшарування, да, і що воно об'єднало все-таки певним чином суспільство, і був підйом незалежності, стерлись межі соціальні, вікові межі, етнічні межі, там мовні бар'єри, все вони були, дійсно якось почалась викарбовуватися нація.
Так уже повелося, що єдність нації, зв'язок поколінь найкраще відчувається на порубіжжі, там, де ворог не якесь абстрактне зло, а цілком живі і справжні окупанти, що плюндрують землю і вбивають наших людей. Там, на порубіжжі, характер людини, захисника, орача, мисливця, воїна, постійно підперезаного мечем. Ці люди були завжди – бродники, берладники, боярські діти, козаки, часто боялися, але завжди поважали. І зараз наш шлях лежить до нащадків цих людей, на Слобожанщину, що нині невибагливо зветься Сумщиною. Ці люди досі виглядають козаками, які ніби зійшли із вицвілих гравюр.
Напевно, вже в старшій школі я зрозумів, що є історія реальна, історія мого народу, а є історія написана і цензурована. І цікаво все-таки встановити істину, якою були насправді ті події того минулого, щоб, можливо, нам їх не повторювати в майбутньому.
І вже тоді почав складатися той межовий прикордонний характер укріплених поселень, в яких жили люди, що з року в рік воювали. Змушені були відбивати навали то східних фінських племен, то південних кочівників, то своїх же ільменських слов'ян. Русь, яка ввійшла повноцінним союзником до Великого князівства Литовського, Руського і Жмудського, та Московією, яка ставала дедалі сильнішим улусом Золотої Орди, і почала вже тоді активно претендувати на землі Русі, чим відкрила довгий період війн Великого князівства Литовського із Московщиною. Так що мешканці цих земель мають гігантський історичний бойовий досвід. Дивна справа, але ми, наші предки, колись теж прийшли на цю землю, яку ми зараз захищаємо.